Всім привіт! Я сьогодні йду на рибу. Ловимо ми сьогодні кленя. Я вже на місці. Зараз зняю відео, як я буду ловити. Може, щось і зловлю. Ось о місто. Зараз я закину та буду дивитися. Ну, я ловлю на кузнечика. Є, єсть рибка. Єсть, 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 єсть. Дивіться, ось о. Ось о рибка. Бляха. Во, кленик. Клень зараз може таке от місто. Тут се ямка така, тут є і великі, і маленькі. Ось о, кидаємо ще раз. О, голуби дикі. Ну нічого, ще раз кидаємо. Всьо, нема. Всьо, нема, што то. Всьо то, што то нема. Ну, але живця ми зловили, добре. Хоч буде на што судака половити. Кстати, да, я вам якраз хотів сказати, що може я хочу сьогодні піти на судачка. Я не знаю, але може бути, що і відео про то зняю. Не знаю, чи точно, але думаю, що. Не думаю. О, дикі собаки якраз прийшли. Ну, та треба ось тікати. Зараз можуть ня й загризти. О, підійшов. Ні, бо щось було величкоє. Ні. Так, ось о, зараз ми йдемо на друге місце. Тут у нас є ще одне місце. Будемо пробувати на кузнечика. Йой. Може упасти, не дай Бог. Пак буде проблемка. А вилізти пак вудтика ніяк, треба буде плити. Ось о, верли. О, була, була, була. Давай, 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 кленик, клюй, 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 клюй. Дивися, дивися, коник скаче. О, о! Щось було. Є, єсть, ще один. А ні, се не кленик, се верхоплавка. Тоже файна рибка. О, дивіться, така верховодка. Ми її, звісно ж, випускаємо. Ну, і поплила. Так, ось ми ще раз закидуємо. Може би якийсь і кленик був. Дуже хочу кленика зловити великого або навіть окуня. Тут, звісно, окуню нема. Тут просто річка з кленями. Але як-няк улов надо мати. Без улова нет прихода.
Все не бере, все. А видно, риба просто поперепужувалася. Та й вже й не буде, мені ся видить, клювати. Усьо, не клює, все. Бляха, зацепив чуть-чуть. Ой, зацепив. Нічого, і зараз усе опять вержемо туди, під кущ. Ні, ну. Зараз опять йдемо туди на те же місто. Пробуємо ловити. Того кліня я взяв на живця. Думаю, на судачка, думаю, що підійде. А ну. Нету. Все. Не бере вже. Що на мені лізе? Ось все. Все. Не клює. Ну, не клює, так не клює. У мене відео не ліпші. Так що, будь ласочка, не осуждайте сильно, бо я, ну, я ще не профі в тому, я ще знімати не знаю. Чуть-чуть знаю, чисто. Чуть щось то. Що то знаю чуть-чуть. Ну, але не дуже знаю. Сильно я не дуже чого знаю того всього. Ну, ось о. Рибалка, думаю, що закінчується. Я лише перше прийшов. Ну, але ще в одно місто, думаю, піду. О, видите, там риба скаче. Іду ще туди, може, попробую. Ось, о, я вже тут. Зараз закидуємо і дивимося. О, було! Було, було, було. Було, було. А ну туди. Ось о, нема. Все равно нету. Все равно от нету. І все. Не хоче брати. Ось де він. Зараз ми йдемо до того кленя і надіюся, що зловимо. Було. Було чого-то. О, верим, якраз файно під кущик. Дивіться. О, який великий був. О, великий був. Ха-ха, великий був. Я в шокі. Великий був. О, був теж великий, файний. Тут є кленики до кіла. Такого я би хотів мити, але їх дуже тут мало. Їх тут от не так уж і багато є, цих кленів до кіла, але я бачив. Пару штучок було таке, що я бачив очима своїми. Я бачив пару штучок, лише вони мені не клювали, а вони просто стояли.